Вітаю вас! В цьому відео я вам розкажу про один цікавий інструмент, яким ви, я впевнений, щодня користуєтесь, але мало що про нього знаєте. Особливо про цікаві і потужні можливості, які він нам дає в Excel. І цей інструмент називається буфер обміну. Так ось, працюючи з Excel, ми регулярно копіюємо або ж вирізаємо дані. Для того, щоб скопіювати дані, ми можемо натиснути Ctrl-C на клавіатурі або класнути на якихось даних або на клітинці правою кнопкою мишки і вибрати опцію «Копіювати». Або ж аналогічно ми можемо використати опцію «Вирізати», для якої у нас також є комбінація клавіш на клавіатурі Ctrl-X. Так ось, що відбувається, коли ми копіюємо якісь дані? Натискаємо сюди або натискаємо Ctrl-C на клавіатурі. Коли ми копіюємо якісь дані, то Excel закидає ці скопійовані нами дані у таке міфічне місце, яке називається буфер обміну. І, звичайно ж, ми знаємо, що для того, щоб вставити скопійовані або вирізані дані, ми можемо або класнути правою кнопкою мишки і вибрати опцію «Вставити», наприклад, ось цю, або якусь іншу з цих, про які ми говорили в окремому відео, або ми також можемо натиснути комбінацію клавіш Ctrl-V на нашій клавіатурі, і дані будуть вставлені. Так ось, найпримітивніша і найбільш часто вживана функція, про яку знають більшість базових користувачів, це та, що ви можете вставити лише останній скопійований або вирізаний елемент чи дані. І тут у нас виникає проблемка і також дія, яку часто використовують більш продвинуті користувачі. Скажімо, ви, можливо, хочете вставити кудись якісь дані, які ви скопіювали 10 копіювань тому. Або ж, іншими словами, 10 копіювань назад. Так ось, у закладці «Основне» ось тут у нас є така цікава секція, яка називається «Буфер обміну». І тут у нас є також кнопки, які допомагають нам зробити вирізання, Ctrl-X, копіювання або ж Ctrl-C, і також вставляння або ж Ctrl-V. Також у нас тут є ось такий зручний елемент, який називається формат за зразком, який дозволяє нам скопіювати формат, або ж оформлення клітинок чи навіть цілих діапазонів. І про цей потужний інструмент ми говорили в одному з попередніх відео, так що обов'язково подивіться, якщо ви його не бачили. Але крім цього, тут у нас є набагато більше цікавих можливостей, про які ми ще ніколи не говорили. Ось тут у правому нижньому куті у нас є ось така маленька стрілочка, і якщо ми наведемо на неї курсор, ви побачите спливаюче меню або ж підказку, на якій написано буфер обміну. І також тут написано, що тут будуть відображатись усі елементи, скопійовані до буфера обміну. Натискаємо сюди, і ось тут зліва у нас з'являється така велика панель.
У цій панелі відображається список абсолютно усіх копіювань або ж вирізань із фрагментами даних, які ви скопіювали або вирізали від часу відкриття цього документа. І ось тут згори у мене відображається самий останній елемент, який я скопіював. Трішки нижче відображається елемент, який я скопіював перед цим. Трішки нижче ще один елемент, який я скопіював ще раніше, далі елемент, який я скопіював або ж вирізав ще раніше, і так далі, і так далі. І відповідно кожен з цих елементів ми можемо повторно використати або вставити. Наприклад, якщо я захочу вставити ось цей текст, графік подорожей, я у своєму аркуші спершу виділяю клітинку або ж діапазон, куди я хочу вставити ці дані, потім знаходжу дані, які я хочу вставити, клацаю на ось цій стрілочці і вибираю опцію «Вставити», або ж просто клацаю на цьому елементі. Ось так. І попередньо скопійовані мною дані, які сиділи у буфері обміну, були вставлені в ось цей діапазон даних. Чому вставився цілий діапазон, а не одна клітинка? Тому що я скопіював ці дані з іншої закладки або ж з іншого аркуша, де ці дані сиділи у діапазоні клітинок, який поширювався на скільки? На 1, 2, 3, 4, 5, 6, на 7 клітинок. Ось так. Зараз я натисну Ctrl-Z, щоб скасувати вставлення, і ми спробуємо вставити якісь інші дані. Наприклад, я класну двічі на ідентифікаційному коді, або один раз навіть, і у мене вставився цей текст, ідентифікаційний код, який я скопіював із іншого аркуша, з іншої клітинки, і він вставився не лише як текст, а навіть з форматуванням. Тобто з форматуванням, яке було у тому місці, звідки я цей текст або ж цю клітинку скопіював. І так само я можу вставити будь-який інший елемент, який у мене ось тут сидить у буфері обміну. Наприклад, ось це зображення, ось так, можливо, також ось цю діаграму, ось так, і будь-який інший текст або дані. Поки що я натисну Ctrl-Z один раз, 2, 3, 4, 5, щоб повернути все до попереднього вигляду. Тобто, я думаю, ви вже зрозуміли, що буфер обміну пропонує нам список або ж історію усіх скопійованих в Excel елементів, починаючи з того часу, коли ви відкрили поточний файл. Далі, якщо у вас є буфер обміну і ви скопіювали, можливо, якісь дуже приватні дані, і ви хочете, щоб вони ні для вас, ні для будь-кого іншого на цьому комп'ютері не були доступні у буфері обміну, скажімо, це у мене ось ці дані, ми можемо натисканням кнопки або правою кнопкою мишки, або за допомогою відкриття ось цього контекстного меню на цьому елементі видалити ці дані із буфера обміну, так що вони більше ні для кого не будуть доступними. Ні для вас, ні для будь-кого іншого, хто буде користуватися цим комп'ютером. Я натискаю «Видалити», і ці дані зникли із буфера обміну. Так само у мене є опція ось тут згори, яка називається «Очистити все». Якщо я натисну сюди, усі попередньо скопійовані мною дані очистяться із буфера обміну. Я натискаю сюди, і буфер обміну у мене став порожнім.
Якщо я зараз, наприклад, скопіюю ось цю таблицю, натисну Ctrl-C на клавіатурі, то моє копіювання було додано до буфера обміну. Якщо я скопіюю, наприклад, ось це зображення, також натисну Ctrl-C, це зображення також у мене додалось у буфер обміну. Я, можливо, також перейду у якусь іншу закладку, наприклад, ось сюди, або, можливо, сюди, і скопіюю ось цю діаграму. Виберу опцію, так, класно, ось тут правою кнопкою мишки, і виберу опцію «Копіювати». І ця діаграма також у мене додалась у буфер обміну. Ось тут знизу зліва, коли у нас відкрита секція буфер обміну, у мене є така кнопочка, яка називається «Параметри». Що вона нам дає? Ми можемо змінити деякі налаштування буфера обміну. Так, не дуже зручно, зараз я трішки підніму це вікно, щоб нам було добре видно. Окей, якщо я натискаю сюди, у мене тут є опція автоматично відображати буфер обміну. Тобто щоразу, коли ви відкриєте програму Excel, будь-яке вікно, буфер обміну буде відкриватись і показуватись автоматично. Далі наступна опція – відкривати буфер обміну Office, якщо ви двічі натиснули кнопку Ctrl-C. Це теж досить зручна опція, якщо вам часто потрібно використовувати буфер обміну, щоб ви його вручну не відкривали. Наприклад, ми активуємо цю опцію, потім я закрию буфер обміну, зайду сюди, виділю ось ці дані і натисну кнопку Ctrl-C один раз і потім ще раз. Це має бути досить швидке натискання, я натисну Ctrl-C, Ctrl-C, і ось у мене відкрився буфер обміну автоматично, так що мені не потрібно було заходити ось сюди і натискати на цю кнопку, щоб побачити буфер обміну. Це, звичайно ж, на ваш смак. Так, піднімемо трішки це вікно. Тут у нас є ще декілька опцій. Так, ця опція мені не дуже потрібна, я її деактивую. Також ви можете вибрати опцію «Збирати елементи без відображення буфера обміну Office». Я цю опцію не користуюсь, ви можете спробувати, якщо вона вам підходить, але для більшості користувачів, я думаю, вона не потрібна. Також у нас є відображати піктограму буфера обміну на панелі завдань і відображати стан біля панелі завдань під час копіювання. Ці опції активовані за замовчуванням. І останній цікавий момент – буфер обміну в пакеті програм Microsoft Office достатньо розумний, щоб навіть показувати, з якої програми було скопійовано певний елемент. І буфер обміну в цьому пакунку програм або в цьому наборі програм працює між усіма програмами, так би мовити, універсально. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Якщо в мене є екселівський файл ось тут, так, я, можливо, хочу скопіювати якісь дані із програми Word або PowerPoint. Ось у мене є презентація PowerPoint, і, наприклад, звідси я хочу скопіювати ось цей текст, що таке база даних, я натисну Ctrl-C ось тут. І також класну правою кнопкою мишки на ось цій іконці бази даних і виберу опцію «Копіювати» ось тут. І так само я зайду у програму Microsoft Word і скопіюю звідси, наприклад, ось цей текст Arms, що означає руки. Так, натисну Ctrl-C і також скопіюю ось це зображення.
Права кнопка мишки, копіювати. Ось так. Тепер я повернусь назад у мою програму Microsoft Excel, і ви можете помітити, що всі скопійовані мною елементи із інших програм пакету Microsoft Office також тут відображаються. І не тільки відображаються, зліва від них є ось така маленька позначка, яка нам навіть допомагає зрозуміти, звідки або ж з якої іншої програми Microsoft Office ці дані або ж ці зображення були скопійовані. Ось це у мене Excel, ось це у мене PowerPoint, ось це у мене Word. Досить зручно. Ось такий він цікавий, потужний і дуже зручний інструмент буфер обміну. Дуже раджу вам розібратись з ним, і я думаю, якщо ви багато працюватимете із програмами Microsoft Office, він вам стане в нагоді. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступному відео.